Привіт всім, шановні пані та панове, вітаю вас на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні ми з вами оглядаємо розпродаж на консолях PlayStation. І не просто розпродаж, а літній розпродаж, дуже великий, але, на жаль, досить безтолковий, тому що дуже багато пропозицій, які були і раніше, ну і знижки такі, я б не сказав би, що супер хороші, але топ-10 пропозицій я для вас, звісно, підготував. Тож ставимо вподобайку, пишемо шалений коментар, залітаємо на монобазу, нововведення на каналі, так, ну і поїхали розбиратись. Let's go! І так, ви мене спитаєте, де починається розпродаж? А я вам скажу, заходимо в ігри, потім PlayStation Store, далі розділ пропозицій і бачимо літній розпродаж. Ви спитаєте мене ще раз, Павло, до котрої? <laughs> Яка година, коли зачиняється розпродаж? А я вам скажу, що до 31 липня 2025 року у нас все ще є час, щоб закупитися годними іграми по непоганим цінам. Давайте одразу через пошук буду рубати по конкретним позиціям і радити від останнього місця до топ-1. На топ-1 у нас пропозиція просто пальчики оближеш, тож не проматуйте, а дивіться до кінця. І так, на 10-му місці у нас знаходиться шалені пригоди Алана Вейка. Так, ви скажете, Павло, тут звичайне видання, не делюкс, тож DLC-шки ми не зможемо пограти. Я з вами погоджуюсь, за 800-900 гривень можна було б сподіватись, що будуть продавати повне видання, але все ж таки ціна дуже непогана, 600 гривень за базове видання, тобто пройти сюжетну кампанію, насолодитися за 600 гривень – це, ну, досить хороша пропозиція, щоб попасти на 10-те місце нашого топа. Ну і ви спитаєте, взагалі, як гра, як вона працює на консолях і чи варто в це вписуватись? Я вам скажу, підтримка прошки є, підтримка 60 кадрів на секунду навіть на базових консолях є, фантастично хороша картинка з тінями і всім таким, знаєте, некстгенним присутня, шикарні персонажі, шикарний лор і шикарна детективна частина також є. Да, комусь може не дуже сподобатись, що гра має темп такий досить повільний, вона досить повільно розкривається, є трішечки backtracking присутній в цій грі, але взагалом це унікальний продукт, який я не раджу вам пропускати. Тож, 10-те місце – це Alan Wake 2. Йдемо далі і вриваємось на 9-ту позицію нашого топа, де знаходиться Devil May Cry 5. І ви можете сказати, Павло, так вона досить стара. Це ще гра, яка виходила на попереднє покоління консолей і все таке. А я вам скажу, якраз таки тут у нас підтримочка PlayStation 5 офіційна. Тобто це такий ремастер, оновлена версія. А це означає, що тут є і 60, і 120 кадрів на секунду, шалена графіка включно з рейтрейсингом, і така підтримочка тут присутня. Ну і як то кажуть, гра як гарне вино. Вона від того, що вона стала трішечки старіше, гірше не стала. Тут офігезна, навіть не так, тут топова бойова система, топові персонажі, круті пригоди, ну і, звісно, шалені, шалені боси, з якими треба буде рубатися не на життя, а на смерть. Тож дев'ята позиція однозначно залишається за базовим виданням Devil May Cry 5. Далі по списку у нас шалена пропозиція, повз яку я просто таки не міг пройти. А саме Дві частини Resident Evil, це у нас восьма Village і сьома, за 550 гривень. І ви скажете, ну 550 гривень, ну це ж дві старі гри. А я вам скажу, надягніть окуляри, придивіться, це повні видання Gold Edition з усіма DLC, з усім контентом. Це просто божя роса. Реально в колекцію забирати такі от ігри з розпродажа, це те, що треба. Особливо, якщо ви досі не проходили сьому і восьму частину, ну тут треба забирати однозначно, тому що контент в цих додаткових виданнях Gold Edition, да, оці повні, DLC-шки тут дуже класні, і вони наративні, тобто тут сюжет є, їх не бажано пропускати. Тож, якщо будете брати, обов'язково проходьте від сіль до сіль, тому що додатковий контент там дуже соковитий. А на сьомій позиції нашого сьогоднішнього топу знаходиться Robocop Rogue City. Гра від фанатів Робокопу для фанатів Робокопу. Не очікуйте, що тут буде якийсь супер AAA блокбастер, не, це досить приземлена гра з хорошою стрільбою, з непоганими персонажами, ну і звісно, в ній є світ Робокопа. Так що, якщо вам подобається подібний контент, то за 270 гривень пропускати цей годний шутан я б не став. Ну і так, подивіться огляд на каналі і можете там вподобайку поставити, як то кажуть. Ну а далі по списку у нас знаходиться Final Fantasy VII Rebirth. Це, на секундочку, сіквел сьомої частини або part 2 ремейку сьомої частини, як тут все <laughs> закручено, да? І зараз він віддається зі знижкою за 1559 гривень, що є дуже і дуже непогано. Це знижка 40%. Але є деякі моменти, деякі компроміси, про які я маю вас попередити. По-перше, ця гра поганенько виглядає на базовій консолі PlayStation 5, якщо мова заходить про режим Performance, тобто 60 кадрів на секунду. Якщо ви любите грати в усе в 60 кадрів на секунду, то напевно я б все ж таки цю гру пропустив. Ну просто тому, що мило, мило буде на екрані в цьому режимі. Але якщо ви все ж таки оберете режим 30 кадрів на секунду, то режим Quality вас точно не підведе. Просадок там немає, а картинка виглядає фантастично гарно. З іншої сторони, якщо ви вже купили собі PlayStation 5 Pro, то ви зможете грати в цю гру в 60 кадрів на секунду без жодних компромісів. Так що обирайте обережно, я вас попередив. Ну а по всьому іншому, це дуже шикарна сінглплеєрна пригода на багато годин, шикарні персонажі, шикарний візуал, музичка просто божественна. Так що по знижечці можна взяти і насолодитись, я думаю, ви будете точно не розочаровані. Ну а далі на п'ятому місці у нас знаходиться футбольчик FC 2025. І я знаю, що ця гра знаходиться в підписці, яка коштує недорого. В принципі, як варіант, можна там пограти. Але з іншої сторони, я знаю, що багато шанувальників PlayStation дуже люблять порубитися в футбік. І цей футбік обов'язково має бути у них на аккаунтах. Так що, друзі, якщо у вас немає ще того самого футбіка, FC з непоганою знижечкою зараз віддається. 503,79 гривень, і він у вас в кишені. Думаю, можна придбати.
Ну а на четвертій сходинці нашого хіт-параду знаходиться Mortal Kombat 1. І так, це саме та частина Mortal Kombat, яку я не завжди раджу купувати, просто тому що вона мені не супер сильно подобається. І не подумайте, тут хороша картинка, тут прикольна бойова система, але є мінуси, повз які я просто не можу пройти. Наприклад, сюжетна кампанія тут, я б сказав би так, трішечки sucks, тому що сюжет, ну як в дешевому серіалі, і це не в плюс сказано зараз, а якраз таки в мінус. Окрім цього, ростер персонажів в цій частині бідноватий, та й самі персонажі деякі зроблені так, що за них просто не по кайфу грати. От. Але в цілому сучасний, красивий, класний файтинг, в який можна зарубитися і по інтернету, і з друзями пограти. Тож за 500 гривень, я думаю, можна його взяти. І так, хлопці та дівчаточка, ось нарешті ми і підібралися до топ-3 нашого літнього розпродажа на консолях, яких, правильно, PlayStation. І що ми бачимо на третій сходинці? Да, вам не почулося, вам не примарилося, це Sea of Thieves, гра від Microsoft Studios. А це, в свою чергу, означає, що це мультиплеєрна гра, тож підписочка вам обов'язково треба. Окрім цього, вам треба приблизно 515 гривень, щоб її купити. І окрім цього, ще й треба наявність яких-не-яких друзів, тому що грати в Sea of Thieves самому, ну, така собі затія. Але якщо у вас є ці три <laughs> важливих позиції, ви зможете офігезно провести час, порелаксувати в цьому красивому світі, половити рибку, повбивати тих самих сівсів, поплавати, ну і зібрати який-не-який скарб. Так що, друзі, третя позиція буде за Sea of Thieves. На другій позиції нашого топу знаходиться Форзачка Horizon 5. Краща аркадна гонка, в яку ви, можливо, ще не грали. І якщо ви в неї не грали, обов'язково кидайте всі справи, беріть 899 гривень, це дуже щедра ціна за таку гонку. Повірте мені, тому що вона і оптимізована, і працює в 60 кадрів на секунду, видає фантастичну картинку. Тут купа автомобілів, купа челенджів, шикарна музика. Ну, я не знаю, жодного мінусу вигадати навіть не можу. Це просто фантастична аркадна гонка, в яку ви обов'язково маєте пограти. Так що топ-2 заслужено, дуже сильно заслужено, ще й за таку шикарну ціну. Забираємо. Однозначно. Ну і нарешті перше місце – це його величність Silent Hill 2. Гра, яку я пройшов на каналі, кому цікаво, можете подивитись або проходження, або огляд. І гра, якій я віддав дуже високу оцінку, щось по типу там 8 з 10. Вона мені дуже сильно сподобалась. Ну, буквально все в ній зроблено гарно, крім оптимізації. Оптимізація спірна, тому що, ну, Unreal Engine 5, ну ви знаєте, да, це Unreal Engine, тобто в режимі Performance є деякі просадочки, в режимі Quality рваний фреймрейт, якщо я не помиляюсь, був, ну, але в цілому грати нормально. Тут класна підтримка вібрацій, прям DualSense відпрацьовує на всі, ну, відсотків 80, тобто гарно відпрацьовує. Шикарний сюжет, шикарна музика, персонажі, від яких волоси стають дибом. Пропускати таку гру просто незаконно. Це фундамент, це must-have Це гра, можна сказати, попереднього тисячоліття. Гра епохи! Тож обов'язково пограйте, якщо ви ще не пограли. Не відкладайте, знижка дійсно дуже і дуже хороша. Ну і на цьому все, хлопці та й дівчатка. Дякую, що дивилися, дякую за ваші вподобайки, дякую за шалені коментарі. Якщо вам такий формат сподобався, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Ну і запрошую всіх небайдужих на монобазу, тому що Павло перейшов на новий рівень, так скажемо, апнувся, тепер платить податочки, все офіційно, все по-білому. Якщо хочете підтримати, то залітайте, я на вас там чекаю, приблизно <laughs> ось так. Ось так я там сиджу і такий: хлопці і дівчатка, не проходьте, я тут, я тут. Ладно, цілую, обіймаю, іду в коментарі і побачимось сьогодні ввечері. Як і завтра ввечері, як і післязавтра. Коротше, побачимось по-любому. Йоу!